Переселенка із Бердянська, що на Запоріжжі, проводить заняття із зумби всім охочим. Поліна Гасянок у квітні дві тисячі двадцять другого року через повномасштабне вторгнення змушена була залишити рідне місто та переїхати у Рівне.
Ми виїхали з окупації в дві тисячі двадцять другому році, шостого квітня я вже отримала довідку внутрішньо переміщеної особи. І виїхали в Рівне, тому що мій чоловік службовець, от, і його прикомандирували.
У рідному місті Поліна мала власний бізнес, очолювала жіночий клуб. А ось у Рівному в центрі інтеграції їй виділили приміщення для занять. Двічі на тиждень туди приходять охочі навчитися зумбі. Спершу заняття проводилися тільки для В П О. Згодом така можливість з'явилася у всіх.
Весь проєкт на початку розпочинався для внутрішньо переміщених осіб. А, ну, моя мета була, щоб вони мали можливість вийти, відчути якісь нові емоції, що вони живі, а, що є ще можливість посміхатися. Але згодом ми вирішили, що успішна інтеграція може бути тільки в тому випадку, коли в нас є можливість спілкуватися як з рівнянками, так і з переселенками.
Окрім занять із зумби, для людей віком від шістдесяти років проводять заняття Ел Еф Ка.
Це лікувальна фізична культура, тобто це я маю надбати в людей навички для здорової поведінки, харчування, руханки ранкової, прогулянок, тобто все, що стосується дихання, мозку, да, менталі і фізики тіла. Ось це ми про це говоримо, і я про це дбаю. Тобто це наш Healthy Hub.
Також організовують заняття із йоги для чоловіків, де працюють з акупунктурою. Людмила Жук, новини Рівного.